Вони пройшли найгарячіші ділянки Великої війни і нині знову перебувають в епіцентрі подій, працюючи на Покровському напрямку. Іноді зовсім близько від ворога. У День захисників та захисниць України розповімо про мінометників бригади «Рубіж». Докладніше Олег Ендриксон.
Під вибухи ворожих снарядів. В моменти дуели з FPV. Мінометники бригади «Рубіж» прямують на бойові позиції.
Ох, мы сегодня разыгрались. Ох, мы их сегодня накажем.
Далі дії відточені за десятки бойових виходів. Незмінний помічник хлопців – міномет 82-го калібру. Старий, але ефективний, кажуть вони.
Группу з 4-5 чоловік може нормально так відкошмарить в некотором роде. Ну, джип, якщо попасти, можна теж вивести з ладу. Працюємо ми зазвичай десь від піхоти 1,5-2 кілометра. Ну, летить на дальнобої до 4. В принципі, штука хороша.
Були в Рубіжному, Сєвєродонецьк, Лисичанськ стояли. Потім під Бахмутом були, були в Харківській області, в Липцях. Ну і зараз на Покровському напрямку.
І, як кажуть мінометники, роботи тут вистачає, як і загроз, що чатують в небі.
Дрони. Дрони, дрони, дрони.
Своїми дронами росіяни намагаються перерізати логістичні шляхи для українських бійців. В пріоритеті транспорт, тож на позиції доводиться заходити довго і дуже обережно.
Всю техніку нашу вражають ще на під'їзді. Тобто на даний момент ми пішком заходимо і виходимо, це десь кілометрів 20.
Через непросту логістику на позиціях доводиться перебувати до місяця, часто в спартанських умовах, іноді жива сила ворога за кількасот метрів.
От нас були 400 метрів від нашої ВПшки. Ну, наші браві хлопці з розвідки їх, коротше, швидко уничтожили.
Тоді все завершилось успішно, проте попереду нові бойові виходи. Допомогти зробити їх більш безпечними ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на реби для бригади «Рубіж». Нині це необхідність, яка допоможе мінометникам заходити та виходити з бойових позицій з більшим захистом, а відтак повернутись живими і здоровими додому.
Перший місяць відпочину, так сказати. Там максимально постараюсь провести час з сім'єю, релаксанути. Ну, а потім далі піти на роботу.
Продовжу службу в армії. Вже і так багато служив, ну і буду далі служити.
Олег Хендриксон, Захар Комах, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».